Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо з вами про теплоізоляційні плити. Тобто, які найчастіше використовуються в пічній сфері, яке у них застосування, ну і в загальному, що для чого воно і як. Напевно, в першу чергу поговоримо про вермикулітові плити. Вони бувають різної товщини. Це є ізолят. Крайне рідко воно використовується як вогнетрив, але більш детально ви можете подивитися відео про вермикуліт як сам матеріал. Далі у нас іде базальтові плити. Вони бувають фольговані або ж не фольговані. Іншими словами, це йде пресована базальтова вата. Конкретно для пічної сфери використовується базальтова вата, яка просякнута клеєм, який витримує високі температури до дев'ятисот градусів. Фольговані ж матеріали, на жаль, вони до семисот п'ятдесяти, так як сама фольга, яка приклеюється до базальту, сам цей клей, він витримує сімсот п'ятдесят максимум, не прямого нагріву, звісно ж. Також є шикарний ізоляційний матеріал, такий як кальцисилікатні плити. І наостанок, напевно, це буде теплоємкі і за збільшеної товщини робляться теплоізоляційні плити для обшивки камінних топок, тобто вибудови конвекційного коробу. Ну і дані плити являються найкращим для цієї теми. Вермикулітові плити. Вони бувають різної за розмірами, конкретно ми замовляємо п'ятсот на шістсот. В них можна вибудовувати конструкції, які будуть теплоізоляційні. Коефіцієнт теплоізоляції в них подібний до а, вати базальтової. І також є їхня велика перевага, що це жорсткий матеріал. Його можна як приклеїти, так і на дюбеля закрутити до стінки, яку потрібно ізолювати. Тобто зручний матеріал, але ж у кожного матеріалу, як ми пам'ятаємо, своє використання. Сама ж базальтові плити, вони бувають фольговані і не фольговані, як уже згадувалось. Фольговані використовуються додатково, щоб віддзеркалювати інфрачервоне випромінювання, яке є. Вони наклеюються на ту стіну, на яку не потрібно, щоб передавалось тепло. Фольгою завжди до тепла. Тобто вона забезпечує кращу теплоізоляцію. Вони бувають різної товщини, конкретно дана йде тридцять міліметрів, і цього достатньо для пічної сфери. Це найбільш популярніший такий матеріал для ізоляції, саме базальт. Кальцисилікатні плити. Що про них можна сказати? Це один із найкращих ізолятів, які є. Вони пропускають всього-навсього два відсотки тепла на іншу сторону. Вони бувають також різної товщини, але двадцять п'ять міліметрів чудово себе показують в пічній сфері. Найчастіше їхнє застосування – це вибудова теплоємких точніше конвекційних коробів навколо камінних топок, але є величезний недолік в тому, що і виробник зазначає, що воно для цього не, ніяк не повинно використовуватись, а також те, що вона трохи пилиться, тобто поверх неї важко зробити якесь облицювання, потрібно довго ґрунтувати і, по суті, потрібні знання, як це можна викрутитись. Також часто використовують на димоходах, коли роблять проходку. Зовнішній шар, згідно стандарту, коли прорізається труба через стелю, повинен бути з даної плити. І між димоходом і кальцисилікатною плитою вже вистеляється все або каоліновою ватою, або ж базальтовою ватою. І підходимо до останнього, що найчастіше використовується в пічній сфері, це теплоємкі плити. Стандартна товщина є тридцять міліметрів в обох виробників, які є в Україні. Збільшена товщина вже гарантує теплоізоляцію даним плитам. Виготовляється він з бетону і наповнювачів, які саме і створюють теплонакопичувальний ефект. Звісно, я тут не показую технічні плити ізоляційні, які використовуються як тому літокорундові, тому що із-за своєї ціни вони не підходять для пічної сфери, це виключно технічна сфера. Я також не вказую магнезитові плити, які також мають широке застосування, але конкретно в пічній сфері вони мають дуже вузьке застосування, так як вони дуже сильно вбирають вологу, що їх деформує. А також по своїм теплоізоляційним властивостям вони більше як негорючий матеріал, а не як ізоляційний матеріал. І, звісно ж, дуже розповсюджені ще з радянських часів азбестові ізоляти. Але тоді вони були актуальні, бо іншого не було. Але зараз це канцерогени. І в пічній сфері, тобто під час нагріву, вони починають випаровуватись, і коли при вдиханні це просто прямий шлях до раку легень. Підбираючи теплоізоляційний матеріал для своїх цілей а, і вибираючи конкретно плити, найкраще консультуйтесь із спеціалістом, тому що у кожного матеріалу своє застосування. Щось краще підійде вам для ваших цілей, щось гірше. І не завжди ціна а, має значення. Тому що неправильно підібраний матеріал – це значно зменшує довговічність вашої конструкції. Тож, дивіться наші відео, діліться ними. Дякую за увагу.